Всім привіт, вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я вам хочу показати, що всередині коробки настільної гри Evergreen Зелена планета. Цю гру в Україні локалізувало видавництво Games7Days і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Base Mono. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за QR-кодом, який ви бачите на екрані. А зараз давайте я вам покажу, що всередині цієї коробки. Гра розрахована від 8 років, грається від 1 до 4 гравців і час партії близько 45-60 хвилин. Давайте відкриємо і подивимося, що там. Так, це у нас правила. Правила насправді досить легкі, гарно все описано, показано з прикладами. Ось такі правила. Так, а це у нас вже планшети гравців. Є таких 4 штуки, тобто для 4 гравців. Це у нас такі різні біоми. Там трав'янистий, болотяний, квітковий, пшеничний, гірський і сніговий. Чи сніжний. Це у нас треки, по яких ми будемо рухатися, використовуючи ту чи іншу силу. Це у нас тут показано раунди і дії, які нам доступні. Тобто у вас на планшеті вже все показано доступно, що ви можете робити. Планшет двохшаровий, тобто будете тут ставити паростки, малі дерева, великі дерева, кущі, озера, і воно все буде триматися. Досить тверді. Але у мене трошки вони, бачите, чуть-чуть прогнулися. Але дуже мінімально насправді. Чуть-чуть, але є. Окей, це в нас, зараз покажу, якраз ось таких 4 планшети. І що мені подобається, що тут під кожен компонент є своє місце. Це прекрасно. Нічого не розсипається, не губиться. Ну, окей, бачите, тут намальовано, що тут мають бути циліндрики. Це я якось так неудачно відкрив, і він мене трошки порвався. Циліндрики — це от такі штуки, які ми будемо ставити на наші треки, вони дерев'яні. Тут пластику немає. От, і ними ми будемо там по треках рухатися і рахувати переможні очки. Так, далі у нас йдуть жетони сонця. Просто звичайні круглі жетони жовтого кольору, дерев'яні. Ми їх будемо ставити біля нашого планшету, показуючи, з якої сторони буде світити сонце в той чи інший сезон. Бачите, намальовано сонце. Так, їдемо далі. Ну, давайте зліва направо. Це у нас великі дерева. Так, коробка, напевно, так має бути. От. Великі дерева. Тоді вже не виходить зліва направо. Окей, хай буде. Ну окей, тоді підемо з тої сторони. Тут у нас кущі. Ось такі дерев'яні жетони кущів.
Так, це у нас паростки. Теж такі дерев'яні компоненти. І спочатку якраз, щоб зробити якесь дерево, мале чи велике, вам потрібно буде виростити паросток. Так, це у нас жетони озер. Вони такого синього кольору. Тонкі. Ось. Так, це в нас вже малі дерева. Такі милі, милі компоненти, приємненькі. Тобто з паростків ми будемо вирощувати вже малі дерева, бачите, намальовано. А потім з малих дерев ми будемо вже робити великі дерева. А великі дерева приносять два переможні очки, якщо на них світить сонце в кінці сезону. Є, і залишились в нас картки. Арт неймовірний, як на мене. Такий, не знаю, якийсь медитативний, милий, приємний одним словом. Оце у нас картка, вона відноситься до трав'яного біому. На ній є позначка родючості. Може бути одна, може бути дві. Також може бути символ засушливості. От, а це сила. Тобто свій хід ви там робите певні дії відносно свого біому. А також ця картка має силу. Там можете зробити з паростків малі дерева. Там рухаєтесь по треку на ігровому своєму планшеті, по треку малих дерев. І відповідно до числа, яке там вказано, будете вирощувати з паростків малі дерева і будь-де. Якщо є така позначка планетки, це означає, що ви можете ігнорувати там конкретний біом. Так, це в нас трав'янистий, це в нас квітковий, це в нас гірський. Так, а вони одинакові, так? Так, картки одинакові, тільки тут змінюється сила і змінюється кількість інколи цих знаків родючості. От це в нас джокер. Він відноситься до будь-якого біому, але також має силу. От, навіть може бути три знаки родючості. А це знак засушливості. Він буде зменшувати символи родючості в зоні родючості. О, ось такі в нас картки. От. Це все, що є в коробці настільної гри Evergreen Зелена планета. Мені подобається, що там нічого немає зайвого, все чітко, по комірках розкладено, якраз все так, як має бути. Тому, якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити ваші вподобайочки, підписуватись на канал і в коментарях напишіть, як вам компоненти цієї настільної гри, і, можливо, ви вже в неї грали або хотіли би пограти. Цікаво буде про це прочитати у коментарях. Дякую за перегляд і до наступних відео.